Я і мої можливості. Привіт, малята! Я Маринка і хотіла вас запитати, чи пам'ятаєте ви, скільки органів відчуттів існує у людини? Давайте разом пригадаємо. Око – орган зору, найважливіший орган чуття. За допомогою очей людина розпізнає колір, розмір, форму предметів та відстань до них. Більшу частину інформації отримуємо через зір. Вухо – орган слуху. Через цей орган людина розпізнає звуки, чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, пташок, різні шуми, дрель, музичні інструменти. Ніс – орган нюху. Через цей орган людина має змогу уловити пахощі квітів, парфумів. Приносять радість та задоволення, коли чуємо запах їжі, збуджується апетит, а запах газу, бензину попереджає про небезпеку. Язик – орган смаку. За допомогою цього органу людина може відчувати смак різноманітних речовин, що потрапляють до рота. Наші руки вкриті шкірою, органом дотику. Шкіра відчуває холод, тепло, біль. Також ми можемо шкірою відчути, який предмет, його властивості, м'який, гострий, твердий.
Друзі, а зараз пропоную вам пограти гру «Наші можливості». Слухайте уважно запитання та давайте відповідь. Тож починаємо. Який орган відчуття допомагає дивитися телевізор? Який орган відчуття дає змогу слухати музику? За допомогою якого органу відчуття ми впізнаємо смак лимона? Який орган допомагає нам відчути, що подушка м'яка? Який орган відчуття дає змогу відчути смак морозива? Який орган допоможе нам відчути, що камінь твердий? А який орган відчуття допоможе нам відчути неприємний запах? Який орган відчуття допоможе нам почути спів півня? Який орган відчуття допоможе нам відчути аромат парфумів? За допомогою якого органу відчуття ми бачимо сонце?
Друзі, органи чуття грають велику роль в житті людини, пов'язують її з навколишнім світом, допомагають отримати багато позитивних емоцій, і тому їх необхідно берегти. До побачення, малята! Дякую за увагу, до нових зустрічей!